Сьогодні, дітки, ми побуваємо з вами в гостях у казки, у чудовій країні Казкарія. Виникла вона дуже давно. Колись люди не вміли ні читати, ні писати. Вони не знали, що таке телевізор, літак, машина, але мріяли літати високо, бачити одне одного здалеку. Про всі мрії вони складали розповіді, які називались казками. Казок чимало є на світі, і веселих, і сумних, хіба зможемо прожити ми без них? Казка стукає у двері, привітаємо її. І щоб нам не говорили, ми впізнаємо її. Далеко-далеко розкинулося царство, неосяжна держава, країна Казкарія. Чудова країна. І хто хоч раз побував в ній, обов'язково захоче повернутися тому, що дерева там найхимерніші, гори найвищі, будинки найпрекрасніші, а чудовиська найжахливіші. Казка чекає вас, але увійти в неї може тільки той, хто вміє слухати. Ходити тихо, не порушуючи спокій в чарівній країні. Візьмемо з собою добре серце, гарний настрій, будемо дружними і уважними. Двері відчиняються, казка починається. Казка – це розповідь про вигадані події, про те, чого на світі не буває. Казки до нас прийшли з глибини століть. Їх складали люди, розповідали один одному, а потім їх стали збирати і записувати. Так казкові історії дійшли до нас. Веселі й сумні, страшні й смішні казки знайомі всім людям з дитинства. Існує три види казок. Чарівні казки. В них діють фантастичні, магічні істоти. Ельфи, гноми, зустрічаються чарівні предмети, чарівна паличка, килим літак. Герої потрапляють в неймовірні ситуації. Персонажі таких казок здатні перетворюватись. Соціально-побутові казки. В них немає чарівних істот та подій. Ці казки звеличують розум та винахідливість простої людини. Наприклад, мудра дівчина. Казки про тварин. В них головні дійові особи – тварини. Вони можуть розмовляти та поводяться як люди.
Давайте перевіримо, чи добре ви знаєте казки. Відгадайте загадки. Ой, набридло на віконці все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Здогадались? Так, це колобок. Ми, три братики веселі, збудували три оселі. Вдвох ховалися без толку, ледь втекли від злого вовка. Хто це, діти? Так, троє поросят. Побудували в лісі на галявині заяць лисиця хатинки. Прийшла весна в лісок, перетворилася хатка в струмок. Здогадались? Так, зайчикова хатинка. Де ж усі сховались звірі? У якій такій квартирі? Дуже тісна, невеличка, це чудова рукавичка. Її не любили, її ображали, виконувати безліч робіт заставляли. Та нині принцеса, бо сталося диво, коли черевичок на сходах згубила. Хто це, дітки? Так, Попелюшка. Хатинка у лісі стояла незвична. Там сім працьовитих жило чоловічків. Принцеса недовго у них гостювала, бо відьма із яблуком в ліс завітала. Хто це? Білосніжка. А з якої це казки такий сумний кіт? Так, казка «Кіт у чоботях». А сумний він тому, діти, що в саду і на городі не побачив знайомих овочів і фруктів. Давайте йому допоможемо. Послухайте, які плоди ростуть в казковому королівстві, і поясніть, з яких знайомих слів складені їх назви. Огірбуз. Так, огірок і гарбуз. Помідиня. Так, помідор і диня. Баклагруш. Вірно, баклажан і груша. Часциб. Правильно, часник і цибуля. Слиагрус. Вірно, слива і агрус. Мортопля. Правильно, морква і картопля. Вишбрикос.
Все вірно, вишня і абрикос. Молодці, діти! А тепер, дітки, казкова вікторина. Я буду розповідати уривок казки, а ви повинні уважно послухати і сказати назву казки. Тож будьте уважні і починаймо. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю в двір, а з двору та за ворота, та й побіг покотився дорогою. Колобок. А лисичка вже й біжить. Стук-стук у віконце. Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш віконце, видеру, борщик вим і тебе візьму. Правильно, котик і півник. Аж біжить лисичка. Побачила глечика, випила з нього молоко, а голови назад не витягне. Ходить, крутить головою, приказує: ну, глечику, пожартував і годі. Лисичка і глечик. Ні, дідусю, я й не пила, й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. Коза дереза. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Ріпка. Молодці, дітки! Ну що ж, повертаємось ми нині із казкової країни. У казках герої чемні, добрі, ввічливі, напевно, ви такими будете, казки не забудете.